Airsoft – це командна гра, в якій результат досягається за рахунок взаємодії між кожним членом команди. Це чудове поєднання активного відпочинку і тімбілдингу. Один у полі воїн? Насправді ні. Кожен учасник – цеглина, а група – стіна. А як відомо, стіну важко пробити. Комунікація, взаємодія, швидке прийняття рішень, постійна зміна ситуації потребує сміливості брати на себе відповідальність за кожен ваш крок. Емоції, які ви отримуєте, закарбуються в пам'яті надовго. Тому що це не просто гра, це гарна можливість перевірити та одночасно згуртувати свій колектив, довірити колезі прикрити свою спину і бути завжди на поготові зробити так само задля загальної перемоги. Цікаво, весело і, головне, безпечно. Весь процес ігрові судді контролюють не лише за дотриманням правил, але й за виконанням техніки безпеки. А ти готовий перевірити свій колектив?